Українська мова для мене як пташиний спів навесні.
Я люблю українську мову, бо вона співуча і мелодійна.
Я люблю її за ніжність та красу народних пісень.
Я люблю її за те, що вона об'єднує наш народ.
Я люблю українську мову за щирість та душевність.
Я люблю українську мову, бо вона барвиста, мов вишитий рушник.
Я люблю її за те, що вона неповторна й чарівна.
Я люблю її, бо вона рідна й тепла, як мамине слово.
Мені подобається українська мова, бо в ній звучить наша історія.
Мені вона подобається за мудрість прислів'їв та казок.
Українська мова для мене – це багатство слів і виразів.
Я люблю її, бо вона живе в моєму серці з дитинства.
Я люблю українську, бо вона звучить ніжно й щиро.
Бо до тебе навесні я повернуся, мила.